Яскравих кольорів наповнене життя утворює рухомий краєвид. Плекай в собі дослідника-дитя, Йди на вершину ти своїх БескИд. Про гру життя ти пам'ятай і знай, воно звучить, запалює, бринить. Любов відчуй, без думки, почекай, і насолода прийде в кожну мить. Ми обираєм колір, полотно, і наші думки створюють пейзаж. Іди у світ. Навіщо це вікно? І викидай чужих турбот багаж. Швидкий, сміливий, радісний, мудрець, в очах вогонь щасливого буття. Ти переможний дух і ти борець. Яскравих кольорів наповнене життя.